Центр Києва, Софіївська площа. Тут стоїть він, Bohdan Khmelnytsky. Бронзовий вершник, що вказує на північ, на Москву. Для одних це батько нації, геній, що створив козацьку державу з попелу і крові, новий Мойсей, який вивів свій народ з польської неволі. Для інших це зрадник. Людина, що втопила власну революцію в московському болоті. Автор фатальної помилки, за яку Україна платила своєю свободою триста тридцять сім років. Де правда? Сьогодні ми не будемо повторювати популярні міфи. Ми зануримося в оригінальні документи. Ми побачимо, як особиста образа одного шляхтича переросла у всенародну війну, як блискучі перемоги призвели до катастрофічної поразки, і як угода, що мала врятувати Україну, стала для неї пасткою. Це історія про владу, зраду і вибір. Вибір, наслідки якого ми відчуваємо досі. Друзі, якщо вас, як і мене, цікавлять не просто факти, а розуміння того, як усе працювало, тоді це відео для вас. Щоб такі глибокі розбори побачили більше людей, підтримайте канал, поставте просто зараз лайк цьому відео і, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Це дуже цінно. Дякую. Акт один. Шляхтич, який став революціонером. Щоб зрозуміти революціонера Хмельницького, треба знати Хмельницького лояліста. І цей чоловік не просто служив Польщі, він був її плоттю від плоті. Уявіть собі, Богдан не бідний козак, він заможний шляхтич, чигиринський сотник, має славнозвісний родовий хутір Суботів, сотні гектарів землі, пасіки. Він отримав чудову освіту в єзуїтському колегіумі, знає п'ять мов, він ветеран, воював за польську корону під Цецорою, потрапив у турецький полон, два роки провів на галерах, втік, повернувся і знову пішов служити. Він навіть врятував життя майбутньому королю Владиславу четвертому. За це отримав найвищу нагороду для воїна – золоту шаблю. Він був ідеальною частиною системи. Він вірив у її закони та у золоту вольність, непорушне право шляхтича на честь і власність. То що змусило таку людину підняти зброю проти власної держави? тисяча шістсот сорок шостий рік. Його життя приходить персональне пекло. Його звуть Даніель Чаплинський. Дрібний польський урядовець, який зазіхнув на хутір Хмельницького. Поки Богдан у Варшаві, люди Чаплинського влаштовують напад. Вони грабують Суботів, забирають худоби, збіжжя, але це лише початок. За деякими свідченнями, Чаплинський наказує висікти десятирічного сина Хмельницького. Хлопчик не витримує побоїв і помирає. А самого Богдана, заслуженого офіцера, кавалера золотої шаблі, публічно б'ють батогами. Для шляхтича в Речі Посполитій, де честь цінувалася вище за життя, це було не просто приниження, а соціальне вбивство. Його ім'я, його статус – все розтоптано.
Але навіть після цього Хмельницький намагався діяти за законом. Він їде до суду, пише скаргу королю. Два роки він оббиває пороги кабінетів. Він вірить, що система, якій він вірно служив, його захистить. Він апелює до самого короля, але навіть монарх безсильний проти сваволі місцевих магнатів. І система дає відповідь. Хмельницького кидають до в'язниці за наклеп на шляхетного пана Чаплинського. У тюремній камері вмирає підданий Bohdan Khmelnytsky. І народжується майбутній лідер повстання. Він зрозумів, якщо закон не працює на тебе, ти мусиш стати законом. Січень тисяча шістсот сорок восьмого року. За допомогою друзів Хмельницький тікає з в'язниці і мчить на Запорізьку Січ. Це останній острівець свободи. Але він знає, самих козаків недостатньо. Йому потрібна сила, здатна протистояти регулярній польській армії. І він робить хід, на який не наважувався ніхто до нього. Він їде до Криму, до хана Іслама Гірея третього. Уявіть ризик. Татари – вічні вороги. Вони щороку палять українські села і забирають людей в ясир. Хану нічого не варто було просто передати Хмельницького полякам за мішок золота. Але Хмельницький привіз не прохання, а бізнес-план. Він каже хану: Польща слабка, поки ми будемо трощити їхню армію, твої воїни зможуть брати здобичі полонених. Це буде найбагатший похід у твоєму житті. Хан вагається. Але аргумент про спільну вигоду працює. Він дає Хмельницькому близько чотирьох тисяч вершників під командуванням Тугай-бея. Це небагато, але це була найкраща легка кіннота тогочасної Європи. Мобільна, швидка, смертоносна. Хмельницький отримав свій козир, тепер йому потрібна армія, і він знає, де її взяти. Він звертається не до козацької старшини. Він говорить до десятків тисяч принижених і безправних селян. Французький інженер Гійом де Боплан, який провів в Україні сімнадцять років, писав: селяни тут у жахливому рабстві. Вони змушені працювати на пана три дні на тиждень, а потім платити йому за все. За зерно, за худобу, за весілля, за похорон. Пан може забити на смерть без жодного покарання. До соціального гніту додався гніт релігійний. Православних селян змушували переходити в уніатство. Хмельницький дає цим людям надію. На Січі він говорить не про свій хутір. Він говорить: час скинути ярмо, час стати вільними людьми на своїй землі, час боронити віру батьків. І народ йому повірив. За три місяці його армія зростає до сорока тисяч. Це була вже не особиста помста, це була революція. Акт другий. Народження держави і ціна перемог. Весна тисяча шістсот сорок восьмого року. Польща ще не до кінця розуміє, що відбувається. Для них це черговий козацький бунт. Вони відправляють армію, щоб втопити його в крові. Травень. Битва під Жовтими Водами. Хмельницький і Тугай-бей заганяють польський авангард у пастку. Повна перемога. Через два тижні битва під Корсунем.
Хмельницький використовує геніальну тактику. Він пускає чутку, що його армія величезна. Поляки в паніці відступають і потрапляють у заздалегідь підготовлену засідку в Болотистому Яру. Обидва польські гетьмани Миколай Потоцький і Мартин Калиновський потрапляють у полон. За два тижні повстанська армія знищила кістяк польських військ в Україні. Це був шок для всієї Європи. Венеціанський посол Виміна пише до дожа: козаки створили державу за три місяці. Це неможливо, але це факт. Вересень тисяча шістсот сорок восьмого. Битва під Пилявцями. Нова польська армія, зібрана зі шляхти, настільки впевнена в собі, що привезла з собою тисячі возів з коштовностями та алкоголем. Хмельницький знову перехитрив їх. Вночі він наказав своїм козакам кричати «Татари йдуть». Шляхетське військо, почувши про страшну кінноту, в паніці кинулося тікати, залишивши весь свій табір. Козакам дісталася здобич на приблизно десять мільйонів злотих. Грудень тисяча шістсот сорок восьмого. Хмельницький виїжджає до Києва. Його зустрічають тисячі людей. Єрусалимський патріарх Паїсій називає його князем Росії новим Мойсеєм. За півроку Хмельницький зробив неможливе. Він збудував протидержаву з армією, фінансами, дипломатією та власною територією – Гетьманщиною. Він запровадив полково-сотенний устрій, який одночасно був і військовою, і адміністративною системою. Він налагодив збір податків і почав карбувати власну монету. Але він розумів, це лише початок. Його державу ніхто не визнає. Для європейських лідерів він просто бунтівник, а його єдиний союзник, кримський хан, абсолютно ненадійний. І ця проблема вдарить по ньому дуже скоро. Літо тисяча шістсот сорок дев'ятого. Хмельницький очолив польську армію разом з королем Яном Казиміром під Зборовом. Перемога була в його руках. Він міг диктувати будь-які умови. І в цей момент хан Іслам-Гірей завдає удар у спину. Він таємно домовляється з польським королем. Чому? Логіка хана проста. Йому не потрібна сильна незалежна Україна. Йому потрібна вічна війна між козаками і поляками, яка дозволяє йому грабувати обох. Повністю розгромлена Польща – це кінець легкої наживи. Хан висуває Хмельницькому ультиматум. Або ти підписуєш мир, або я переходжу на бік поляків. Хмельницький в пастці. Він змушений підписати Зборівський договір. Так Україна отримує автономію в трьох воєводствах. Але є один пункт, який перекреслює все. Селяни, які воювали за свободу, мають повернутися у власність своїх панів. Це була зрада ідеалів революції. Сотні тисяч людей, які повірили Хмельницькому, знову ставали рабами.
По всій Україні спалахують селянські бунти, тепер уже проти Хмельницького. Він мусив обрати або держава для козаків, або війна до останнього за всіх. Він обрав перше. Це був його перший трагічний компроміс. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Польща збирає нову величезну армію і порушує Зборівський мир. Вирішальна битва відбувається під Берестечком. Це одна з найбільших битв Європи сімнадцятого століття. Майже двісті тисяч воїнів з обох боків. Три дні йде кривава січа. На третій, вирішальний момент, історія повторюється. Хан Іслам-Гірей знову зраджує. Він не просто тікає з поля бою, він забирає Хмельницького з собою, фактично беручи його в заручники. Козацьке військо, залишившись без лідера, потрапляє в оточення. Десять днів вони героїчно обороняються в таборі під проводом Івана Богуна, але врешті-решт зазнають нищівної поразки. Близько тридцяти тисяч козаків гинуть. Наслідки Берестечка катастрофічні. Новий Білоцерківський договір був принизливим. Автономія скорочувалася до одного воєводства. Реєстр козаків зменшувався вдвічі, а гетьману заборонялося вести самостійну зовнішню політику. Хмельницький на дні. Революція захлинається кров'ю. Союз з татарами виявився смертельною пасткою. Його син Тиміш пише з Молдови: «Батьку, шукай інших союзників, бо з татарами ми всі загинемо». І у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році двадцятидворічний Тиміш, його надія спадкоємець, гине під час облоги молдавської фортеці Сучава. Його смерть руйнує не лише батьківське серце, а й династичні плани гетьмана, який через шлюб сина хотів увійти до кола європейських правителів. Для Хмельницького це був кінець, особистий і політичний. Він втратив спадкоємця, армію і майже втратив державу. Йому терміново потрібен був новий сильний покровитель, і він почав дивитися на північ. Акт третій. Переяславська пастка. Хмельницький аналізує варіанти, їх небагато. Швеція далеко і зайнята війною в Європі. Османська імперія могутня, але її султан мусульманин. Для православного населення України це було б неприйнятно. Річ Посполита, повернення до них після років різанини було неможливим. Залишалася Московія. Здавалося, це ідеальний варіант. Спільна православна віра, спільний кордон і, найголовніше, спільний ворог – Польща. Переговори з Москвою йшли ще з тисяча шістсот сорок восьмого року, але цар Олексій Михайлович не поспішав. Він чекав, поки Україна і Польща максимально виснажать одна одну. Після катастрофи під Берестечком він зрозумів – час настав. Московський розрахунок був цинічний і простий – отримати ослаблену Україну як буфер проти Польщі.
взяти під контроль її багаті землі та торгові шляхи і почати власну експансію на захід, реалізуючи давню мрію московських царів про збирання земель руських. Восени тисяча шістсот п'ятдесят третього року Земський собор у Москві ухвалює рішення: військо запорозьке з містами їх і з землями прийняти під государеву високу руку. Зверніть увагу на формулювання: не укласти військовий союз, а прийняти під руку, тобто взяти у підданство. восьме січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Переяслав. Козацька рада. Хмельницький виступає перед старшиною з промовою, яка увійде в історію. Він каже: «Панове полковники, осавули, сотники і все військо запорозьке. Ми не можемо більше жити без государя. У нас їх є чотири на вибір: султан турецький, хан кримський, король польський і цар московський. Турецький і кримський бусурмани, польський наш одвічний ворог. Залишається один – православний цар східний. Натовп кричить: воліємо під царя східного православного. Здавалося, справа зроблена. Але далі відбувається ключова сцена, момент істини, який Хмельницький проігнорував. Він просить московських послів на чолі з боярином Бутурліним присягнути від імені царя. Присягнути, що цар буде поважати і захищати права й вольності козацької України. Це була стандартна європейська практика, звична для шляхтича Хмельницького. І тут Бутурлін каже фразу, від якої всіх мав би пробити мороз по шкірі. У Московському царстві такого ніколи не було і не буде. Государ своїм підданим не присягає. Він сам одержить і присягають йому. Це був червоний прапор. Це був сигнал, що Москва розглядає цю угоду не як союз двох рівних держав, а як приєднання васала до свого господаря. Хмельницький зіткнувся з абсолютно іншою політичною культурою – культурою деспотії. Хмельницький був шокований, старшина почала сперечатися, але відступати було пізно. За спиною стояла розгромлена армія і виснажена країна, а попереду неминуча війна з Польщею. Він махнув рукою, козаки присягнули цареві в односторонньому порядку. Але найцікавіше почалося потім. У березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року українське посольство приїхало до Москви, щоб юридично оформити угоду. Вони привезли проекту договору так звані Березневі статті. Ще був список з двадцяти трьох пунктів, який мав гарантувати повну автономію Гетьманщини. А тепер давайте порівняємо, що пропонувала Україна і що в результаті затвердила Москва. Це документальне свідчення того, як відбулася маніпуляція. Пункт перший. Влада гетьмана. Українська версія. Щоб гетьмана військо Запорозьке обирало вільно поміж себе на раді.
Московська версія. Добре, обирайте. Але після обрання ви маєте повідомити царя, і він надішле свою грамоту. Затвердження. Що це означає? Вільні вибори перетворюються на формальність. Якщо цар не затвердить гетьмана, він нелегітимний. Контроль над першою особою встановлено. Пункт другий. Зовнішня політика. Українська версія. Щоб гетьман мав право приймати іноземних послів і вести переговори з усіма, крім ворогів царя, Польщі та Туреччини. Московська версія. Зносини з іншими державами вести тільки з дозволу царя, а з польським королем і турецьким султаном будь-які контакти сурово заборонені. Що це означає? Гетьманщина втрачає міжнародну суб'єктність. Вона стає сліпим інструментом в руках Москви. Пункт третій. Фінанси. Українська версія. Щоб ми самі збирали податки на своїй землі і передавали в царську казну фіксовану суму. Московська версія. Податки збиратимуть наші московські урядовці. Що це означає? Хто контролює гроші, той контролює все. Фінансова незалежність ліквідована. Москва формально зберегла місцеві суди та козацькі устрої, але вона забрала три стовпи будь-якої справжньої держави: контроль над верховною владою, контроль над зовнішньою політикою і контроль над фінансами. Із військового союзника Україна перетворилася на автономну провінцію. Пастку було закрито. Акт четвертий. Прозріння і спроба все виправити. Хмельницький дуже швидко зрозумів, у яку халепу він потрапив. тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік. Москва, ведучи війну з Польщею, робить несподіваний хід. Вона укладає з поляками Віленське перемир'я за спиною Хмельницького. Вони просто домовились припинити воювати і разом виступити проти Швеції. Інтереси України були повністю проігноровані. Українських послів навіть не пустили на переговори. Хмельницький був у люті. Він зрозумів, що для царя Україна лише розмінна монета у великій грі. У листі до царя він пише: «Так не робиться, це порушення нашої угоди». І він починає діяти таємно. Він відновлює переговори зі Швецією, Трансильванією, Бранденбургом. Він планує нову антипольську і антимосковську коаліцію, справжній геополітичний переворот. В листах до шведського короля Карла Десятого він пише, що прагне жити in libertate, в свободі. Він готувався розірвати Переяславську угоду. Він збирався виправити свою найбільшу помилку, але час вичерпався. двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Bohdan Khmelnytsky помирає від інсульту. Йому було шістдесят два роки. Він помер, усвідомивши свою помилку, але не встигнувши її виправити. Смерть Хмельницького відкрила скриньку Пандори. Почалася доба, яку історики назвуть руїною. тридцять років громадянської війни, хаосу і братовбивства. Чому? Бо не стало єдиного центру сили. Кожен полковник, кожен гетьман вважав, що знає краще. Почалася боротьба за владу, в якій кожен шукав собі зовнішнього покровителя. Іван Виговський спробував повернутися до союзу з Польщею.
Юрій Хмельницький, син Богдана, метався між Москвою, Польщею та Туреччиною. Петро Дорошенко визнав себе васалом османського султана. Країна розкололася, кожен воював проти кожного, а сусіди цим користалися. тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Андрусівське перемир'я. Москва і Польща, виснажені війною, роблять те, про що мріяли завжди. Вони просто ділять Україну між собою по Дніпру. Єдина держава, яку збудував Хмельницький, була розірвана навпіл. Лівобережжя відійшло Москві, правобережжя – Польщі. Це був кінець великої мрії. Далі почалося методичне знищення автономії. Ліквідація гетьманства, зруйнування Запорізької Січі, запровадження кріпацтва і паралельно ідеологічна війна. У вісімнадцятому столітті Російська імперія створює міф про воз'єднання братніх народів. Переяславську раду подають як одвічне прагнення українців повернутися в лоно матері Росія. А самого Хмельницького, який до останніх днів боровся за незалежність, перетворюють на імперського героя, що переніс Україну в дар цареві. Цей міф виявився сильнішим за будь-яку зброю. Фінал. Уроки трагедії. То ким же був Bohdan Khmelnytsky? Генієм чи зрадником? Тарас Шевченко, поет, що народився кріпаком, писав з болем: «Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила». Іван Франко був більш стриманим. Хмельницький зробив, що міг. Винні нащадки, що не втримали здобутого. А історик Михайло Грушевський аналізував холоднокровно. Переяслав був вимушеним кроком у безвихідній ситуації. Хмельницький не був ані святим, ані дияволом. Він був людиною свого часу. сімнадцяте століття – це епоха, коли маленькі народи не могли існувати самостійно. Всі шукали протектора. Його трагедія – це трагедія довіри. Він вірив, що може укласти чесну угоду з сильнішим партнером. Вірив, що спільна віра важливіша за геополітику. Він помилився. Він вибрав те, що здавалося найменшим злом. І це зло виявилося найбільшим. Чи були в нього альтернативи? Важко сказати. Кожен варіант – шведський, турецький, польський – мав свої ризики. Він обрав московський і програв. Але історія Хмельницького – це не лише про помилки, це про три фундаментальні уроки, актуальні сьогодні. Перший. Завжди читайте договір. Особливо те, що написано дрібним шрифтом. Слова про спільну віру і братерство – це лише обгортка. Правда в юридичних формулюваннях. Те, що пропонувала Україна в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому, і те, що затвердила Москва – це два різні документи. Це доведений факт. Другий. У геополітиці немає друзів, є лише інтереси. Хмельницький довірився хану, той зрадив його під Зборовом і Берестечком. Він довірився царю, той обдарив його підпільно. Союзники надійні лише доти, доки ваші інтереси збігаються.
І третій, найголовніший. Внутрішня єдність важливіша за будь-якого зовнішнього ворога. Руїна почалася не через Москву чи Польщу. Вона почалася, коли українські еліти почали воювати одна з одною за владу. Результат – втрата держави на три століття. Bohdan Khmelnytsky довів, українці здатні створити власну державу. Він збудував її практично з нуля. Те, що вона не вистояла, це не докір засновнику. Це урок для нас, його нащадків. Урок, який ми вчимо досі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Чи був у Хмельницького інший вихід? Також підписуйтесь на наш телеграм. Там ми публікуємо ексклюзивні документи, карти та фото, які не потрапляють у відео. Посилання в описі. Дякую вам за перегляд. Якщо ви цінуєте нашу працю, ви також завжди можете підтримати проект донатом. Посилання під відео. Ваш внесок допоможе нам і далі створювати для вас якісний історичний та соціально-політичний контент. Також обов'язково подивіться наше відео п'ять кроків до влади Роксолани, неймовірну історію українки, що стала найвпливовішою жінкою Османської імперії. Дякую, що ви тут. До зустрічі у наступному відео.